Велосипедисти, мотоциклісти, власники ретроавтівок курсували вулицею міста. В Івано-Франківську відбулося вело-мото-ретро-авто благословення. Це традиційний пробіг в рамках християнського фестивалю «Вгору серця». Вирушивши від церкви зіслання Святого Духа, його учасники проїхалися центральними вулицями міста. Дорогою колона зупинилася в меморіальному сквері. Там священники відслужили панахиду за загиблими героями Небесної Сотні та АТО.
Що віддали своє життя за незалежність нашої країни, і щоб простити їм всякі провини добровільні і недобровільні. Господи, помилуй.
Далі маршрут проліг до заводу «Автолевмаш». На його території учасники традиційно зібралися поблизу стіни із панно «Ісус благословляє подорожніх».
Був створений цей образ, і потім вирішили, що це правильна подія для тих, щоб ми один раз в рік, принаймні перед таким якимось е, активним велосезоном, е, згадали про повагу там один до другого. Насправді воно якось цікаво, емоційно. Для нас це так, як і було, так і є. Тобто це між тими, хто на дорозі, одна молитва між тими, хто на дорозі. Це найважніше сьогоднішнього дня.
Очолили колону велосипедисти, для декого двоколісний вже звичний засіб для пересування, а от Вікторія спортивний велосипед осідлала вперше.
Треба проявляти свою позицію і е, брати участь у всьому, що відбувається в місті. Тому це один з таких заходів, який варто відвідати, як я зрозуміла. Вперше сьогодні, як я розумію, відбувається вже багато років. Я перший раз почула і вперше приїхала. Вперше по місту їду, і було неважко, було досить комфортно. Тому всіх запрошую на наступний рік їхати. <laughs> Мені сподобалося.
Задля благословення свого трьохколісника до пробігу долучився байкер Олег. Його залізний кінь – постійний учасник різноманітних виставок. Реставруючи мотоцикл, каже Олег, вклав в нього не лише чимало коштів і часу, а й частинку душі.
Приїхав на К сімсот п'ятдесят шістдесятого року випуску. Гарний мотоцикл. Має велику косметичку. На дорозі поводить себе прекрасно, проїхав двісті кілометрів.
П'ять років поспіль вело-мото-авто ретро-пробіг об'єднує учасників дорожнього руху у спільній молитві. Саме вона – невід'ємний елемент даного заходу.
Минулого року ми були теж присутні. Ну, е, ходимо до церкви, стараємось частіше ходити і підтримуємо такі е, імпрези від церкви. Потрібно всім, не тільки людям, які на транспортних засобах, взагалі всьому людству потрібно Боже благословення.
На щасливі мандрівки та покатушки вело, мото, авто, ретротранспорт окропили свяченою водою. Після благословення Вінницький та компанія зіграли для присутніх невеличкий концерт. А експериментальний гурт «Пенсія» спільно з учасниками пробігу заспівали.
Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.